Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Воно, звичайно, напевно, і непогано, коли твої прогнози і принципи, які ти виклав уже давно, 30 років тому, а останнє це 2007 і 2008 рік. Подивіться, яка гарненька книжечка. Ось вона, подивіться, отам П.О. Масляк угорі, а нижче великими літерами написано «Країнознавство». І там викладено все оте, що нині відбувається у світі, і перш за все, ну, з нашою сусідкою, з якою ми один народ, так, ось і тут, ось теорії, концепції держав, читаю просто по розділах, закономірності і принципи країнознавства. Ну і далі. Політична карта світу, формування держав, та етапи формування політичної карти світу, типи держав. Ну і далі там міжнародні організації, геополітика та геостратегія. Ну, ось я вам кажу, це 2007, 2008 рік. Оцей підручник для вищої школи, ну, нею користується і дипломатична академія. В основному він написаний для студентів-міжнародників. Так, ну, такий коротенький десь підручник, ну, скільки тут? Ну, 294 сторінки всього. Ну, близько 300 сторінок. Але тут фактично те, що писав і співають нині Дмитро Павличко, і вишите на ньому, і вишите моє життя на ньому. Так. Так отут вишите <laughs> оте, що зараз відбувається. А зараз Я на початку цієї війни, коли ці андрофаги вторглися до них, я ж теж, як і всі ми, слухали оцю маячню, всю, яку несли, ну, не тільки Скабєєва, ну, Соловйов, цей солов'їний помёт, ну, і вони ж не спеціалісти, але ж виступали нібито спеціалісти. Ну, наприклад, знаний мною Сівков, доктор воєнних наук, який те саме цю дурню городив. Це говорить про це, що такі спеціалісти, ну, це ж вони консультували Путіна <laughs> про те, що вони моментально захоплять всю Україну і вийдуть на західний кордон за тиждень. Так. Ну, просто доїхати треба. Ну, не встигнуть вони ж за день доїхати. Україна ж порівняно велика держава. Так. А у мене отут написано все і про закономірність неминучого розпаду імперій, ну і все інше. Обґрунтовано науково. Чому? І крім того, ну подивіться, було в 19 столітті, це я говорив і буду говорити ще 100 разів, тому що треба 46 разів повторити, щоб людям дійшло. Так. Так ось, було у 19 столітті 50 держав, потім стало 100, потім 150, тепер 200 держав на політичній карті світу. Ну не треба бути пророком мені, ну і вам, <laughs> щоб спрогнозувати, що завтра їх буде 250, а потім 300. Але за рахунок чого? Ну так перша тут в черзі Московія стоїть, просто рветься, ну давай швидше поділюся на 10, 20, а може й 30 держав. Так, а може і на 50 поділюся. Так. І буде на політичній карті світу ось уже 250. Те, що я напророчив, читайте Масляка, професора. Так, ось він. В бібліотеках є. Країнознавство. Дивіться, яка гарненька. Ай-яй-яй. Суперовий підручник. Так, але головне ж не краса.
Так. Вся краса твоя чудова у мене на виду. Так ось, не головне це, головне зміст, про що там написано. А там написано, вишите там, життя Московії у цьому підручнику, так, і вони по ньому абсолютно чітко. Перше, що війну треба оголосити в сусідній країні для того, щоб розпастися. Ну, ідіоти, ну вибачте на слові, ну я не знаю інших, ну матюкатися я не можу, не буду. Так, я ж професор, так. А, ну класика, ну <laughs> Австро-Угорщина розвалилася, треба було війну почати. Ні, ця Російська імперія розвалилася, так, треба було війну почати. Ну це класика, ну нічого тут не придумаєш. Ось отут немає. Немає. Ну добре, Ніколай II був дурним, це <laughs> відомо всім. Так. Він не міг порядок своїй родині навести. Що там вже говорить про те, щоб він у Московській імперії міг навести порядок. Ну, а Путін, ну такий самий, і там навколо нього ці всі Медведєви, там, і Володін, і всі інші. Ви подивіться на них. Так. Вони щось розуміють у цьому, аби вони розуміли. Ну, подивіться, держава, яка володіє такими величезними ресурсами, яка могла б існувати, і існувати, і існувати, так, використовуючи ці ресурси практично безмежні. Так ні ж. <laughs> Треба почати війну, треба придумати якусь дебільну абсолютно денацифікацію і демілітаризацію, яка врешті-решт виродилася в саму десатанізацію. Ну просто класика. Ще раз показую, дивіться. Два видання підряд. 2007 і 2008 рік. Так, де описано все оце, що відбувається. Ну і далі, ну все ж просто, коли починає держава вже розвалюватися, вона починає розвалюватися, то починають виникати ну, регіональні військові формування. Ну це ж абсолютно класика, знову ж таки класика. І хто? Та держава сама ж їх і створює. <laughs> Так? І цього Вагнера створили, і того Кадирова створили, і ці козачі там армія Північного Кавказу, уже в Татарстані там по лісах <laughs> уже формуються Відповідні підрозділи. Так. Ну так же. Ну, я не знаю, мабуть, їм більш відомо. Ну, я знаю принципи. Я не знаю фактів. А знання деяких принципів легко компенсує незнання деяких фактів. Тобто, як я кажу про те, про певні закономірності отам, то воно так було, є і буде. Тому що закономірності відмінити ніхто не може. Навіть така геніальна людина, як Путін, так, не здатна відмінити закономірності суспільні, за якими розвиваються держави, країни. Ось вона. Дивіться, як я милуюся. Так, вся краса твоя чудова у вас на виду. Так. Так що нас чекають дуже, ну, цікаві події, але ж нам треба думати про себе. Так. Тому що Тарас Григорович, наш пророк, вчитель, він вже давно сказав: Польща впала, та й вас придавила. Так. Ну так <laughs> треба все робити для того, щоб не було так, щоб Московія впала та нас придавила. Нам треба вже зараз готуватися до цього. Що нам робити із тим, коли там почнеться війна всіх проти всіх? Це класика. Так як після руйнування Московської імперії почалась так звана гражданська війна, коли мільйони людей знищили і з того, і з іншого боку. І кинулись тікати по всьому світу. Що вони нам треба, оці андрофаги, щоб вони в нас тут поселилися? Вони ж їх виправити не можна. Я вам кажу, що там генетика. Нам не потрібна ця генетика. Злодійська, брехлива, агресивна, людоїдська і так далі, і тому подібне. Думайте, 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 брати мої, читайте. Так. Всім українцям, Україні і в світі здоров'я, удачі, нашої перемоги і розуму. Бо без розуму нічого не буде.